Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. Шостий розділ, перші п'ять віршів. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм, хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священикам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав, Син людський є володарем і суботи. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про духовну впевненість, з чого складається справжня духовна впевненість і з чого складається фальшива духовна впевненість. Я запрошую кожного з вас, хто не дивився два попередніх відео, подивитися їх, тому що сьогоднішнє відео втретє в нашій розмові про духовну впевненість. Тож, справжня духовна впевненість, вона складається з двох одночасних процесів. Людина, яка дійсно стверджується на Ісусі Христі, дійсно стверджується на тому, що зробив Ісус Христос задля нашого спасіння, а значить, вона стверджується на справжньому Євангелії, вона стверджується на замісної смерті Ісуса Христа, на воскресінні Ісуса Христа, на другому поверненні Ісуса Христа. Така людина дійсно зростає в своєму житті в справжньому смиренні. Вона зростає в смиренні перед Господом, вона зростає в смиренні і розуміє, що вона грішна людина перед Господом, що все те, що вона може зробити без Христа, воно є нічим перед Господом, що всі наші справи без Христа, всі наші таланти без Христа, всі наші досягнення без Христа, вони нічого не варті перед Господом, тому що ми не можемо догодити Господу, тому що ми народилися грішні. І всі наші таланти, які ми маємо, і всі наші досягнення, які ми маємо, ми їх можемо мати через те, що Господь дав нам милість і благодать мати ці досягнення і мати ці таланти. Тож перший процес – це зростання в смиренні. І другий, я підкреслюю, одночасний процес справжньої впевненості, і це сміливість перед Господом, тому що людина, яка стверджується на Ісусі Христі, вона смілива, тому що вона знає, що Христос зробив усе, що потрібно для того, щоб Господь прийняв кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, прийняв до свого царства, що Ісус Христос зробив усе, щоб Господь простив кожного з нас, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. Саме Ісус Христос зробив усе, щоб ми стали дітьми Божими, щоб ми, ми були примирені з Господом, щоб ми були виправдані Господом, щоб ми мали вічне життя.
Нічого нам не треба додавати до того, що зробив Ісус Христос. Ми вже отримали від Ісуса Христа повноту Божого життя, повноту Божої любові, повноту Божого примирення через віру в Ісуса Христа. І розуміння цього сповнює нас радістю, впевненістю та сміливістю. То ми ж одночасно, віруючи в Ісуса Христа, реально стверджені на Ісусі Христі своїм розумом, своїми емоціями, своєю вірою, своїми діями, ми одночасно зростаємо в смиренні і одночасно зростаємо в сміливості. Ми одночасно каємося перед Господом, тому що ми розуміємо, що ми грішні, і одночасно ми діємо сміливо, розповсюджуючи Царство Боже, тому що ми знаємо, що ми вже прийняті заради Ісуса Христа, попри те, що ми ще залишаємося грішними і недосконалими. Тож люди, віруючі в Ісуса Христа, це недосконалі, але святі. Тож справжня духовна впевненість, вона виглядає як співпраця смирення та сміливості. Завжди, постійно і смирення, і сміливість одночасно. Якщо ми будемо порівнювати справжню духовну впевненість з фальшивою духовною впевненістю, в фальшивій духовній впевненості ми можемо спостерігати щось одне, або тільки смирення, і це буде вже не справжнє смирення, або тільки сміливість, і це вже буде не справжня сміливість. Несправжнє смирення – це коли людина така несвободна, людина сповнена страхом, людина пригнічена, людина сповнена невпевненістю. І саме від того, що вона сповнена невпевненістю, вона може бути впевненою в тому, що ця невпевненість, така, знаєте, складна ситуація духовна, що саме тому, що вона не впевнена, але вона а, починає бути впевненою, що саме її така невпевненість, її пригніченість і є ознакою того, що вона прийнята Богом, тому що вона сама себе змиряє, тому що вона сама себе катує, тому що вона сама себе е, звинувачує, тому що вона сама себе наказує. І така людина думає, що саме через це вона прийнята Господом. І це фальшиве смирення. І це фальшива духовна впевненість. Інша, можна сказати, протилежна сторона або протилежне обличчя духовної фальшивої впевненості – це коли людина сповнена тільки сміливістю. Вона сповнена сміливістю без смирення, як в справжній духовній впевненості. І така духовна сміливість, така духовна ейфорія, вона дуже часто переростає в вседозволеність, вона переростає в таку духовну ейфорію, вона є нереалістичним сприйняттям життя, тому що людина не розуміє, що вона грішна, вона думає, що через те, що Христос її виправдав, вона вже є або досконалою, або їй не треба зростати духовно, їй не треба перемагати гріх, їй не треба очищуватися їй духовно, їй не треба каятися, тому що Христос її вже прийняв. І така впевненість також є фальшивою впевненістю. Тож будемо з вами ще більше зростати в справжній впевненості. Для цього нам треба зростати в Слові Божому, для цього нам треба заглиблюватися в Слово Боже, для цього нам треба розуміти Слово Боже. Тому що коли ми заглиблюємося своїм розумом в Слово Боже, наш розум привчає наше серце, наші емоції, нашу волю. Він привчає коритися Ісусу Христу, коли ми з вами читаємо Слово Боже. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Євангеліє від Луки разом. Запрошую кожного з вас щодня доєднуватися. Також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, а ціль цього каналу, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, бачило Ісуса Христа в Слові Божому, вірило в Ісуса Христа, любило Ісуса Христа та через Ісуса Христа мало б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.